Сьогодні поговоримо з людиною, яка і подарувала цю хореографію, обрамила її, так? От дала ці танці Касандрі Валерія Хижняк, хореограф-постановниця Дніпровського театру драми та комедії, сьогодні з нами на зв'язку.
Валерія, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як ся маєте?
Доброго ранку.
Як ся маєте?
Все добре, відпочиваю <laughs> після такої потужної роботи, після прем'єри, то в мене сьогодні вихідний, і я вирішила ось з вами зустрітися, так би мовити, побалакати.
Та з чим вас, в принципі, ми і вітаємо.
<laughs>
Так от розкажіть одразу таке запитання логічне абсолютно. Із цього виникає, як пройшла прем'єра, на ваш погляд і на погляд тих глядачів і ваших колег, які були присутні.
Я була присутня, <laughs> можу сказати.
А ти потім скажеш.
<laughs> З приводу моїх колег, яких я зустріла на прем'єрі, я чула тільки позитивні відгуки, тому що дійсно театр і як для мене, тому що я там, новенька досить персонаж в їх колективі, я працюю в театрі з січня цього року, так, тому з приводу відгуків я чула тільки позитивні, тому що інакше, мені здається, не могло бути, тому що вистава досить така смілива і нова, як для театру, який звикли люди бачити в якійсь більш класичній манері.
Угу.
Тому ця вистава була якимсь кроком вперед. Я вважаю, що для усього колективу це був як крок вперед для чогось новенького. І я вважаю, що щось новеньке має поклик до нових зовсім і глядачів теж, і ставлення до театру, і ставлення до вистави, і взагалі до картинки в цілому.
Чи важко було працювати і акторам, зокрема акторам, над, тут, як ви кажете, чимось новеньким, нестандартним, з новим баченням, з новими ідеями?
Новою хореографією, абсолютно.
Як вони їх сприймали, і було легко або навпаки важко, бо у них, знаєте, є таке бажання щось нового творити і витворяти?
Ні, мені було працювати досить легко, тому що весь колектив був дуже заряджений, і там відчувалась дуже класна синергія щодо роботи режисера, головного режисера та команди, тому що вони, ну, знаєте, це коли люди горять своїм ділом, горять цим проєктом, і вони, ну, я приходила просто на деякий час, а вони там сиділи до 8, з 8 ранку, я знаю, до 8 вечора, і ну, вони віддавалися цьому проєкту на 100%. Тому було з такими людьми, ну, завжди легко працювати, тому що вони хочуть створити щось круте,
Угу.
ну, як це сказати, щось нове та приголомшливе. Мене чути, бо ви зависли трішечки.
Ну, а зараз Анжеліка вам, до речі, свої враження проспіває дифірамби, тому що я вже зрозумів, що вона просто у захваті після вистави.
Я була у захваті. Ну, дійсно, я можу просто коротко сказати, що люди, ну, 5 хвилин, мабуть, стоячи, аплодували акторам, ну, звичайно, <laughs> під час, так.
Давай, розказуй. Так. В кінці.
Просто, ну, всі були у захваті. Дійсно, оплески гучні, не відпускали акторів, не відпускали режисерів, нікого не відпускали. І я скажу за себе, що я двічі ходила, дивилась лісову пісню до Драмікому, і на Касандру, я думаю, що я також потім ще згодом ще раз піду.
І ще раз, да, трошки.
Це дуже круто, дуже глибоко. І мені сподобалося, що, ну, от, цей класичний сценарій Лесі Українки, так, поеми, він залишився, але йому дали дуже класне сучасне обрамлення, хореографія, музика, костюми.
Обрамлення таке, да?
Це все було вау-вау-вау. От. Власне, мені цікаво, як ви долучилися до співпраці з театром? Бо у вас там переважно, я трошки слідкувала за творчістю, це якісь там перформанси, так? А тут театр, щось більш класичне. Як у вас цей конект відбувся?
<laughs> Ну, ніхто не очікував, ну, я не очікувала, що мене життя якось підведе до театру, саме класичного театру, тому що ми займаємося глибше більш таким сучасним видом мистецтва, як перформанси. Але так сталося, що до Нового року мені запропонували там роботу, мене запросили. І, ну, я подумала, що для мене це буде інший досвід, і який не буде заважати, ну, моєму, так би мовити, моїй праці і моєму натхненню, але буде тільки розвивати це. Тому що робота з танцівниками і робота з акторами – то різні напрями, так сказати. Ну, і ось так вийшло, і поки що мені <laughs> все влаштовує. Я вважаю, що театр теж.
Задоволені от ви особисто своєю цією фактично першою працею в цій іпостасі, в цьому вигляді? Чи все вдалося все-таки, чи є над чим працювати? Звичайно, ми знаємо стандартну фразу про те, що предел совершенства немає і так далі. От у вас є відчуття того, що ще можна робити безліч, особливо з цією талановитою командою з цього театру?
Так, звісно, можна. Я думаю, що ми будемо робити, але це все залежить від режисерів та їх, так би мовити, мені здається, енергії, бо створити таку виставу, як «Кассандра», то, ну, потребує багато часу, багато сил. І, ну, я вважаю, що це не остання робота сучасна і Олексія, і ще там багато талановитих режисерів, тому ми вже працюємо над новою виставою. Вона, ну, там буде, я не буду казати, потім ви вже побачите, бо я зараз всі карти відкрию, але там теж є пластика і такий більш сучасний підхід. Тому слідкуйте, я думаю, що там буде все цікавіше і цікавіше.
Так, є вже, отримали ми трошки затравочку таку невелику наперед, щоб ми вже розуміли і готувалися.
Ну, а що?
Готувались. Так, власне, ви сказали, так, що ваш проєкт «Глибше компані», так, це я так, простір, там актори, танцівники, ви перформанси влаштовуєте.
<laughs>
Як зараз воно рухається, як зараз ваша творчість там розвивається, щось готуєте, можливо?
Так, ми готуємо, в нас буде перформанс, міні-перформанс, такий з двох перформерів, який буде 9 квітня. Цейтнот він називається. Його можна буде подивитися, прийти і подивитися на Січових стрільців. Там в нас є такий заклад. Квитки можна купити в нас на сайті. Буде такий, це невеличка вистава, тому що ми випускаємо іноді масштабні проекти, такі як «Спазм», який був нещодавно в Театрі Крику, і інколи випускаємо такі маленькі перформанси, там, де діють ну, дуже багато, так би мовити, перформерів. Компанія так складається з митців в основному, тому що там і присутні і актори, і танцори. Ми вже працюємо третій рік. Все йде чудово, ми рухаємось, попри те, що досить тяжко в нашому місті продвигати особливо сучасне мистецтво, але я вважаю то за своєю місією, тому що Місто повинно, ну, бути щось живе, воно повинно існує попри війну і попри складні становища в країні. Це що, знаєте, живе, яке повинне надихати людей, щоб жити далі, тому що, ну, гроші вони не завжди можуть мотивувати в кращу сторону. Ось. Тому мистецтво існує.
Так, Валерія, трошки підвисає у вас інтернет. Сьогодні перше число, чи не забули ви вчора його поповнити? <laughs> Тому що я сьогодні зіткнувся зранку з подібною ситуацією, коли в мене обрубали швидкість у 10 разів знизили, і я вимушений був зовсім терміново сьогодні його наново поповнювати, бо забув. Все, є ви на зв'язку, дуже класно.
Ось не повинно. <laughs> Є.
Є, отримала вас. Так,
Так, я там пропустила все там.
скажіть, будь ласка, от за цей рік повномасштабного вторгнення, як він у вас пройшов коротенько для вас особисто, для вашої творчої команди? Тому що знаємо, що величезна кількість і творчих людей, і всіх були спантеличені тим, що відбувається, да, і зупинялися, і вимушені були наново потім відроджувати там влітку,
У певній стагнації, можливо, так.
Угу.
восени, взимку, відроджувати свою діяльність. Як у вас проходив ось цей процес?
Ну, як я, як і всі, поїхала з країни, там в перші 3 місяці я жила в Польщі, але ми там зібралися, там, ну, деякі танцори, танцівники теж поїхали, і з інших країн ми зібралися, я зібрала нових людей, ми провели благодійний перформанс в Польщі, ми збирали там теж певну суму для наших воїнів. І потім я вже влітку приїхала, ми одразу ж почали працювати з танцівниками над новою виставою, і вже, мабуть, в серпні ми зібрали 300 глядачів на фабрики. Тобто, ну, я б не сказала, що був сильний такий, ну, що ми аж взимку десь почали працювати. Ну, у всіх була ця пауза, звісно, ці перші 3 місяці, але ну, влітку вже все стало нормалізованим, і навіть я більш скажу, що до моєї компанії долучилось набагато більше людей саме в цей час. Ну, тому що, ну, такий час, коли всі почали розуміти, що треба діяти, і, ну, зараз в моїй компанії багато людей з інших міст, це там Новомосковськ і Кам'янське, тобто навіть з Дніпра, мені здається, менше, ніж <laughs> з міст, які поруч. Так, тому Ну, ми працюємо майже ось після в червні почали. Ось.
До речі, в Європі як справа з перформанс-штуками? Ми вже звикли до того, що це навколо нас, що це творчість, особлива творчість, на яку варто звертати увагу, яку варто дивитися, яку варто зуміти прочитати, дізнатися про неї ще більше. Як в Європі? От ви кажете, там 3 місяці були в Польщі. Там, ну, це я так розумію, що все одно з тієї сторони ж до нас прийшло по-любому. Перформанси, якісь нестандартні рішення, хореографічні рішення і так далі. Наскільки там глядач лояльний до ось таких нестандартних рішень творчих?
Ну, в будь-якому випадку, звісно, там більш сучасний вже розвиток мислення у людей. Ну, але в Польщі я б не сказала, що дуже там сильно відрізняється, тому що якщо взяти місто Київ, то Київ, ну, набагато швидше зростає в цьому плані. Але, ну, в Європі, якщо там брати Берлін, не Польщу, то там, звісно, це, ну, країна перформерів, чогось сучасного, і там люди дуже... Тобто, якщо в нас це тут окремо, ну, то тільки ми є, ну, так, я так скажу, бо я, чесно, не знаю, хто ще цим займається. Якщо тут тільки ми є, то там є вже декілька компаній, з яких можна обирати, вибирати, тобто там є вже і конкуренція більш, і взагалі там і критики є такого сучасного мистецтва. І тобто це все вже більш на державному рівні. Щоб тут вивести це на державний рівень, це треба, ну, намагатися робити, що ми робимо, тому що це, ну, це повинно... <laughs> Ну, це повинні люди спочатку зрозуміти, а потім вже там полюбити, тому що це досить такий, ну, сміливий вид мистецтва, я б сказала. Він не усім заходить, але це і не вистава, це не там, де глядач садиться і просто дивиться на щось візуальне спостереження, в нього відбувається, і він потім, ну, він потім просто йде і займається своїми справами. Тут трішки про більше, коли глядач взаємодіє з перформером, а перформер з глядачем. І, ну, це такий конект, який потім після себе несе якийсь, як це, ну, поклик, внутрішній поклик. Тобто наші глядачі завжди виходять і щось там рефлексують, таке нове слово якесь після перформансів. Вони там чи плачуть, чи їм становиться легше, чи навпаки їм становиться складніше, але це вже не наша, ну, історія, тому що мистецтво, воно, ну, Воно повинно розкривати внутрішній стан людини, а який він саме, ми не можемо, ну, вгадати. Ось. Отак.
Вау.
Ну, ти бачиш.
Да.
Відсутність конкуренції не дає вам можливості розслаблятися в Дніпрі?
Та ні, ну, знаєте, завжди щось з'являється, завжди хтось там ну, робить теж щось подібне. І, ну, я взагалі не та людина, яка розслабляється, тому що в мене є там якась своя місія, якісь свої задачі. Якщо я вже вирішила це робити, то я вже роблю. Іноді так як сьогодні, ось моя компанія зараз без мене тренується, тому що дійсно потрібно інколи вихідний собі давати, щоб потім робити ці всі перформанси, бо я кажу їм завжди, що перформанс – це родити, то як дитя родити, народити. Дуже тяжечко. <laughs>
Всі емоції, емоційно дуже все це проживається якось так, щоб зрештою отримати результат. Лєро, дякуємо вам величезне, що долучилися сьогодні зранку до нас. Дуже було цікаво. От дійсно поговорили про все, і про театр, і про перформанси, про творчість. І дякую вам, що ви це робите у нашому місті, що ви несете, що є такий сучасний осередок сучасного мистецтва, бо дійсно, ну, Дніпру трошки ще не вистачає.
Не вистачає.
Трошки ми так, дійсно, мало.
Ми до вас прийдемо ще.
Або ви до нас приходьте.
Приходьте. Приходьте, обов'язково. Дякую, пішла перевіряти інтернет.
Дякую.
Гарного дня.
Дякую, навзаєм.
Спасибі навзаєм. До побачення, до нових зустрічей. Валерія Хижняк. Щойно спілкувалися із нею, балетмейстер, хореограф, постановниця Дніпровського театру драми та комедії.